Якщо в магазині знижка на биток, саме час готувати відбивну з овочами. І так беремо наше м'яско, нарізаємо на шматки. Товщину можете обрати довільно, але кожен знає, чим товще, тим смачніше. Нас в сім'ї троє, тому для приготування залишаємо собі три шматочки м'яса і відбиваємо їх. Або відтискаємо, так як показано на відео, бо так створюється менше шуму. Відтискаємо на обидві сторони, так як звичайний біток. Далі м'яско солимо, перчимо, додаємо улюблені спеції, все за класикою жанра. А також підготовлюємо противень і перекладаємо м'яско на нього. На підготовлені біточки висипаємо подрібнену цибульку. На цибулю викладаємо подрібнені печериці. Хтось може сказати, що печериці це дуже дорого, але в даному випадку в нас пішло всього три штучки. Слідом за печерицями викладаємо подріблений червоний болгарський перець та помідори. Ще трохи досолюємо наші овочі та відправляємо м'ясо в духовку. Печемо при температурі сто вісімдесят градусів десь двадцять п'ять хвилин. Далі докладаємо зверху сирочок і допікаємо ще близько п'яти хвилин. Щоб наша страва виглядала ще симпатичнішою, можна прикрасити її зеленню. Смачного і дякую за перегляд!